Чи коли-небудь задумувалися, які найотруйніші змії в світі? Ну що, зануримось у захоплюючий світ отруйних змій, де ми будемо рахувати 5 найбільш смертоносних. Вас здивує дізнатися про їх смертоносний отруту та неймовірні навички виживання. Залишайтеся з нами, поки ми розкриваємо цих смертоносних рептилій. Починаємо наш список з п'ятого номера. Це смертельна адер. Рідний для Австралії, ім'я цієї змії так само зловісне, як її зовнішній вигляд та отруйний укус. Однак, якщо лікувати швидко, протиотрута може нейтралізувати її смертоносні ефекти. Рухаємося далі, готуйтеся до четвертого номера у нашому списку. На четвертому місці у нас гадюки. Різноманітна група, гадюки знаходяться у всьому світі, кожна з них має отруйний удар. Їх напади блискавично швидкі, а отрута може викликати важкі симптоми, що робить їх формідабельною присутністю в світі змій. Наступні три найсмертельніших змій. На третьому місці східна коричнева змія. Ця змія, якої в основному зустрічають в Австралії, веде досить прихований спосіб життя. Але не дайтеся обманути, його отрута надзвичайно потужна. Проте напади на людей відносно рідкісні. Тепер давайте розкриємо дві найбільш отруйні змії. На другому місці у нас інландська тайпан. Прозвана найотруйнішою змією на суші, вона живе в аридних районах Австралії. Хоча рідко бачена людьми, її отрута настільки потужна, що одне укус може потенційно забрати життя сотні дорослих. А тепер момент, на який ви всі чекали. Найотруйніша змія у світі. А тепер найотруйніша змія у світі – морська змія Белчера. Цей тонкий створіння походить з теплих тропічних океанів Південно-Східної Азії та Північної Австралії. Хоча його поведінка зазвичай спокійна, не дайтеся збити з толку. Його отрута в 50 разів потужніша, ніж отрута смертельного гадюки. Морський змій Белчер, однак, не швидко кусає, роблячи зустрічі з людьми рідкісними, але надзвичайно небезпечними. І ось вам 5 найотруйніших змій у світі. Пам'ятайте, поважайте цих створінь здалеку, і вони, ймовірно, зроблять те саме.